Третій вид серця – це тернисте серце, а посіяне терні означає того, хто чує Слово Боже, але турботи цього віку і спокуса багатством заглушають Слово, і воно буває безплідним. Вчені довели, що жадібність блокує любов. Коли вас обуряє жадібність, користолюбство, ви гідні тільки жалю. Ваші матеріальні, жалюгідні, низовинні, скупі думки змінюють вашу біохімію настільки жахливо, що ви перестаєте продуктувати гормон кохання та турботи, що спричиняє вас на щирі прояви щедрості, людинолюбства та альтруїзму. Коли ви думаєте тільки про власну вигоду, здобути все більшої кількості матеріальних благ, перебуваєте в повноцінній метушні, тоді ці думки виробляють хімічний коктейль, що тягне вас на зраду, розрив відносин з найближчими і рідними людьми. Це видно в сім'ях, коли гроші і спадок стають вищими за людські взаємини. Ми бачимо зраду заради наживи всюди, зради заради володіння плоттю. Недолік любові робить людину дратівливою, підозрілою, схильною до депресії. Крайній прояв дефіциту любові – це аутизм, повне відчуження від навколишнього світу. Ви придушуєте любов у собі, але при цьому хочете, щоб всі любили вас. Ваша біохімія трансформується в заздрість, роздратованість, гнів, ненависть, ревнощі, образи, що призводить до підвищення норадреналіну в крові. Норадреналін – це гормон люті та агресії, і практично кожному відомо відчуття легкого запаморочення, одночасно з затуманюванням голови, припливом сил і дикої люті, що бажає тільки знищувати. Серце проростає тернями та колючками, які заглушують Слово Боже та благословення. Прагнення мати чимось чи кимось стає нав'язливою ідеєю, яка не залишає вас навіть уночі. В результаті ви не спите і набуваєте цілого букету хвороб. Щоб вилікувати тернисте серце, вам потрібна церква, де вивчається Слово Боже. Тут ви зможете викорчовувати всі колючки та терни через постійну сповідь своїх гріхів. У церкві ви навчитеся жертвувати на спасіння інших людей і тим самим вирвете коріння жадібності та зради зі свого серця. Тільки в церкві ви зможете постійно слухати Слово Боже, яке пастора і священники сіють у вас через проповідь. Тільки в церкві ви зможете народитися заново і знайти нове мислення та нове серце.